Кілька днів поспіль у Хмельницькому жителі обласного центру мітингували проти закону, що обмежує діяльність НАБУ та САП. На дві та три гривні в обласному центрі зросла вартість проїзду у громадському транспорті. Верховний суд скасував рішення апеляційного суду про внесення колишнього приміщення музичного училища Заремби до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Три дні поспіль у Хмельницькому жителі обласного центру доєднувалися до всеукраїнських мітингів проти закону, що обмежує діяльність Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дві сотні людей за три дні, за підрахунками кореспондентів Суспільного, з плакатами та гаслами «Геть руки від НАБУ» збирались у середмісті Хмельницького. Вимагали ветувати законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Передувало мітингу підписання його президентом. Відповідно до законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять, його окремі пункти ліквідовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору.
Підтримуємо далі активістів в Києві, так як проводяться акції в різних містах. Чекаємо, щоб влада остаточно прийняла рішення, яке підтримує народ. Для мене особисто антикорупційна тема тригерна. Ця тема тригерна, тому що вона базова. І в плані не тільки антикорупційної складової, а загалом оцієї комунікації між владою і народом, тому що, як уже всі медіа писали про це, суспільний договір, він був такий негласний і він був дуже грубо порушений. І якщо ми шукаємо російські сліди в одних органах, то ми маємо вже їх шукати і в інших органах.
Чому я тут? Тому що слухаю людей, які розбираються в цьому більше, більш компетентніші, які закликають виходити і підтримувати акцію, щоб ці дві інстанції були незалежними. І от зараз ми сьогодні тут, сьогодні значно менше, але вже є новини, ми слідкуємо, є новий законопроект від президента, в якому ми намагаємось розібратись. Хочеться вірити, що до нас дослухаються, тому що ми є влада.
А сюди я прийшла, щоб підтримати наші, по-перше, антикорупційні органи, а по-друге, висловити своє бачення того, що країна йде зовсім не в тому напрямку, як вона має йти.
Те, що відбувається, це обурливо і так не має бути. Просто приймаються закони, які не, абсолютно не відображають настрої в суспільстві і є антинародними. Тому народ вийшов і обурюється. Громадянське суспільство має показувати свою думку за будь-яких обставин. І війна для цього не є виправданням. Можливо, навіть під час війни це, ну, Ще більш важливо. Я відслідковую інформаційне поле, але ну, це такі речі не потрібно допускати до того, щоб люди виходили на вулиці і проявляли свою громадянську позицію ось таким чином.
двадцять четвертого липня стало відомо, що президент України Володимир Зеленський повідомив про погодження тексту законопроєкту, який гарантує незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ та САП, і містить реальні інструменти для захисту системи від російського впливу чи втручання. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, документ розглянуть на найближчому пленарному засіданні і додав, воно відбудеться раніше, ніж за місяць.
Вартість то змінилася, але, але як бачите, пасажиропоток ніяк не змінився.
Водій міського автобуса Микола розповідає, вартість проїзду становить замість дванадцяти.
п'ятнадцять гривень, як бачите, вивіска. п'ятнадцять гривень, так як і всі.
Зросла вартість проїзду в приватному міському транспорті. Тепер вона становить п'ятнадцять гривень, як і в комунальних автобусах. Проїзд у тролейбусах коштує дев'ять гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Вартість проїзду в тролейбусі було шість-сім гривень. Нам доводиться з міського бюджету дофінансовувати, дотувати комунальне підприємство понад двісті мільйонів гривень. І фактично це підняття дасть нам змогу десь трішки зекономити двадцять-тридцять мільйонів гривень.
Вартість проїзду в тролейбусах зросла через підняття цін на електроенергію, розповідає заступниця начальника служби контролю оплати проїзду Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Валентина Ілюсь.
Змушені були підняти проїзд. В тролейбусах дев'ять гривень становить, в автобусах великих, середніх і малих габаритів п'ятнадцять гривень.
Як треба, то треба. Що робити? Люди ж теж працюють на тролейбусах, їм треба зарплату платити.
Місцева жителька Жанна Нагаєвська погоджується з таким підняттям, але для бюджету сім'ї, каже, воно буде відчутне.
Можна було би і буханку хліба зайву купити, ну не зайву, але так як я беру пів буханки.
Місцевий житель Олег Алайчук до подорожчання користувався більше маршрутним таксі. Тепер, каже...
На тролейбусі буду їздити, все одно. Все одно дешевше, як на маршрутці.
Микола Ваврищук говорить, вартість проїзду в міському транспорті не змінювалася з дві тисячі двадцять другого року. На підняття вплинуло зростання собівартості перевезень.
До нас перевізники зверталися вже близько року, надавали власні розрахунки в межах двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Вони просили встановити двадцять гривень.
За коментарем ми звернулись до трьох приватних перевізників Хмельницького. Та коментувати підняття вартості проїзду вони відмовились, не пояснюючи причину. Водій автобуса Микола каже, пасажиропотік впав, тому підняття проїзду на три гривні замало.
Мені здається, що п'ятнадцять гривень це мало, це дуже мало, це, це ні про що. Ви дивіться вартість солярки, подивіться вартість деталі, це все занадто дорого.
За словами заступниці начальника служби контролю оплати проїзду Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Валентини Ілюсь, підняття ціни ніяк не вплине на проїзд для пільгових категорій пасажирів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Власник судився в судах, щоб зняти охоронний статус цієї будівлі. Зрозуміло для чого, щоб цієї будівлі просто не було. Так коментує рішення Верховного суду щодо приміщення колишнього музичного училища інспекторка громадської організації Товариства охорони пам'яток культури Олександра Рашина.
По експертизі їхній вісімдесят п'ять відсотків зношеність цього об'єкту. Ну, насправді, якщо е, з огляду громадськості, будь-яку будівлю можна навіть з фундаменту відреставрувати.
Олександра Рашина говорить, Верховний суд скасував попереднє рішення апеляційного адміністративного суду про внесення приміщення на Проскурівській сімдесят дев'ять, що у обласному центрі, до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Підтверджує ці слова й виконувачка обов'язків директора обласного департаменту інформаційної діяльності культури, національності і релігій Людмила Черевченко.
У дві тисячі десятому році абсолютно виправдано було занесено приміщення музичного училища по вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. У дві тисячі двадцять другому році після придбання на аукціоні товариство «Проскурів Інвест» оскаржило наказ дві тисячі десятого року. Департамент обласної державної адміністрації подали апеляцію. І у двадцять третьому році апеляційний адміністративний суд у місті Вінниці задовольнив нашу скаргу, залишивши у переліку об'єктів культурної спадщини. В липні Верховний суд, на жаль, скасував рішення.
Влада могла би захистити дану будівлю, каже хмельницький архітектор Сергій Козак.
Кримінальна справа не закрита про пожежу. Ніяких дій до того, як буде остаточно завершено кримінальне розслідування, відбуватися не буде, тому що будівля знаходиться під арештом.
Юристка Надія Бондаренко-Зелінська розповідає, займалася справою приміщення колишнього музучилища, робила це на прохання військового випускника училища. Наразі коментує рішення Верховного суду.
Стосується лише окремого факту. Єдиного факту, що дана будівля не має, е, не має історичного значення з точки зору одної процедури. Ми ж говорили про те, що дана процедура, дана е, будівля має архітектурне і історичне значення. Відомо, як будувалася ця будівля. Архітектурний ансамбль, який обраний для цього, є характерним тільки для нашого регіону.
За її словами, наразі порушена процедура щодо присвоєння будівлі статусу пам'ятки за критерієм архітектури. Про можливість збереження охоронного статусу каже й Людмила Черевченко.
У нас є і думка громадськості, і думка фахівців. У нас підписаний, підписаний охоронний договір, в нас є обліково оформлена підписана документація.
І це питання знаходиться на контролі в обласній прокуратурі, тому ми працюємо.
Юридичний представник товариства «Проскурівінвест», що є власником будівлі на Проскурівській сімдесят дев'ять, адвокатка Ілона Смішна каже, наразі доля приміщення не вирішена.
Будівля після пожежі, для того, щоб розуміти її реальний стан, потрібно провести якісь певні дослідження, експертизи. Консультуємося з органами влади, місцевою Хмельницькою міською радою, представниками, консультуємося з представниками обласної адміністрації, в якому напрямку використовувати вказану будівлю.
Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.